Я народився в Донецькій області. З малку я займався спортом. Дуже подобалось мені ходити на спортивні секції різні та проводити час на вулиці, довго займався боксом, баскетболом, спортивною гімнастикою. І десь в 14 років ми поїхали в спортивний лагерь, де проповідувалось слово Боже приїжджали проповідники і показували фільм Євангелія Атлуки. Ісус називався він. І тоді ми з другом вирішили залишити цей спорт і піти до церкви. Ми чули, що десь є церква, молитовний будинок. І коли ми прийшли, ми подивились, це була церква християн адвентистів сьомого дня. А після того ми вирішили стати членами цієї церкви а і досі я, я є членом церкви Адвентистів Сьомого Дня. До 24 лютого а, життя всіх людей, мабуть, в Україні а, було якось до чи після. А, до 24 лютого всі живели звичайним життям. Я працював а, керівником фінансової станови та керівником бізнес-асоціації вранці. Десь в 5 годині, 24 лютого, мене дружина розбудила і каже, що війна почалася. Ми живемо в Бучі, і Гостомельський аеропорт дуже гарно нам видно. І ми бачили, як там почалися спалахи від зривів. Дуже багато авіації було стрілянини, діти дуже злякались. І так вийшло, що. А відразу ми поїхали заправляти машину, закуп... закупувати продукти. А, але виявилося, що тільки а, в нас в нашому будинку був підвал. А, площа цього підвала десь 15 квадратних метрів. І тоді всі сусіди почали задавати питання в чаті в когось є підвал, в когось є підвал. Чи можна до вас прийти? Ну і звісно, ми всім сказали, що ми можемо це зробити. А, на 15 квадратних метрів в нас було десь 26 людей. А та чотири чи п'ять собак, я вже не пам'ятаю. Було дуже тісно, але можна сказати, що це був той час війни, початку війни, коли люди починають задавати для себе такі питання, які вони, мабуть, раніше не задавали. Який сенс життя? Що далі робити, гроші не мали значення, тому що ти не знав, там в тебе могли, могли бути гроші, але щось могло прилетіти і більше в тебе нічого нема. Коли ми почули перші вибухи, то люди, сусіди, збіжалися до нас. Вони могли спокійно сісти на свої автівки та виїхати. У всіх були машини, ніхто не тримав їх. Але вони бачили нашу таку. Якусь впевненість. Вони бачили те, що ми довіряємо господарю. Вони бачили, що ми молимось. Ми пропонували їм молитись, і казали люди, що коли ми молились, на серці становилось якось ставало легше. Це перше. І друге, щось, мабуть, вони в нас бачили, що чому не хотіли від'їжджати від нас, і чекали, коли ми всі разом вийдемо. Бачили, що. Коли ми читали слово Боже, а завжди читання Слова Божого, воно надає а, такий на зрозуміти, мир, і людина стає іншою, тому що коли людина знаходиться в пані в паніці, це одне. А якщо ми читаємо слово Боже, воно дає нам в серці мир, радість і спокій. І тому дуже цікаво було люди на нас дивились, дорослі люди, і чекали, а, в нас питали, коли виїжджаємо, коли виїжджаємо. Ми казали, що ні. Ми молимося, ще немає відповіді від Господа, ніхто не знав. Десь на другий день чи третій день виключили світло. А якщо немає світла, то немає води, немає на чому зготувати їжу. Але знаєте, коли ми всі були в подвалі, це було як групова психотерапія. Ми допомагали один одному. Всі знали, що ми віруючі люди. Ми запропонували всім помолитись, покласти нашу надію на Господа. І ніхто не відказався. Також ми читали псалтир, 90-й псалом читали разом з усіма, хто там був. Там були маленькі діти в нас, і півтора роч півтора року було одному хлопчику, і старші були дітки. Але якось знаєте, коли ми разом, коли ви хочете допомагати комусь, то вас. Інше відчуття до, до життя стає розумієте, коли нам пишуть, можна ми прийдемо, можна ми прийдемо. Ми бачимо, що людей вже нікуди ставити, але ми нікому не відказали, і всі були дуже вдячні, що ми їх пустили. В той самий час, коли почалися вибухи в Бучі в Київській області, всі були зайняті одним питанням що робити далі. Були люди, в котрих були маленькі діти, і вони потребували. Дитячого харчування, але ж його не де було взяти, тому що не працювали магазини, все було закрито. І з'явилось так, що в одному з магазинів сказали через чати, що можна прийти і взяти їжу безкоштовно. І ці люди були дуже задоволені тим, що вони казали, що Господь зробив так, що вони знайшли їжу, тому що малий півтори роки не міг їсти якусь таку о, тверду їжу. І е, я б сказав, що було дуже багато чудес від господа, тому що люди приходили дуже подавлені, е, не знали, що далі робити. Але якось е, загальна підтримка, котра е, надавалася кожному, кожна людина намагалася допомогти іншій. І коли це було, то е, сама людина, допомагаючи одному, вона допомагала собі. По чатах, коли ми знаходилися в підвалі, по чатах ми читали, що колона з технікою зайшла, що її там побили. Наступного дня інша колона зайшла. І ми не знали, як нам виїхати, коли нам виїжджати. Ми молились про це. Чи є коридор, чи нема коридору, ми не знали, тому що всі сиділи в підвалі. І тоді ми прийшли до Українського гуманітарного інституту і приїхали брати, наші брати з церкви 2007-го дня привезли якусь допомогу Західної України і сказали нам, що є якась така шпоринка, що можна виїхати. І тоді ми всі разом сіли і всі разом люди чекали. Всі ніхто не їхав без нас. Тому що нас питали, коли їхати, коли їхати, а чи можна вже чи ні? Ми молились. Ми казали, нам Господь ще не відповів. Тобто нема так такого побудження, що треба їхати. І отак ми виїхали всі разом. Це було 1 березня. Ми виїхали в першій половині дня. А в другій половині дня Буча вже була зайнята. І е, тільки через блокпости можна було виїхати. Господь відповів нам на нашу молитви, коли треба виїхати. Десь п'ять машин е, виїхали з Бучі. Далі ми е, поїхали в сторону Вінниці, брати і сестри надали нам з церкви з Вінниці. Прихисток, де можна переночувати, вони нагодували нас, і ті люди, які були з нами, вони були дуже задоволені, тому що вони не очікували люди, яких вони не знають, так гостинно їх приймуть і будуть годувати, будуть допомагати їм. І навіть зараз ми продовжуємо спілкуватися з своїми сусідами. І вони кажуть, що ну як це можна, вони нас не знали, вони нас прийняли, вони нас нагодували і попіклувалися про нас. Теж хочу зауважити, що ми бачили, як люди змінювались. Ми бачили, як люди приходили з відчуттям тривоги, якоїсь дуже сильної тривоги. Але після того, як вони приходили з нас в наш підвал, його називали рукавички, тому що стільки людей було на 15 квадратних метрах і собак. А ми бачили після молитв наших, як серця людей змінювались, як вони. Якийсь спокій віднаходили для своїх сердець, і було таке, що навіть після того, як все закінчилось, ми роз'їхались. Три сім'ї вони почали ходити в церкву. Якось я зустрічався з одним місіонером, який працював в, десь в джунглях Болівії, якщо я не помиляюсь, і він розказав мені таку історію. Його один знайомий зі своєю дружиною були. Запрошені працювати в якомусь госпіталі в Африці, десь і він і вона були лікарями. В них було двоє дітей: там три чи чотири роки, і тільки народився ще один. Вони поїхали, працювали там рік чи два, і після вирішили поїхати повернутися в сполучені штати. Приїхали в Сполучені Штати. Вони почали будувати будинок. І двоє цих дітей їм вже було 5-6 років, чи ще 7, Вони залізли під дом. А, але ж там було а, гніздо грімучих змій. А, ці діти були покусані цими зміями. І а, батько, бачивши це, а, хопає їх, кидає їх в машину, швидко саджає і їде. І не бачить цього, знаходячись в такому афекті, знаєте, він приїжджає третю дитину, яка гралася, гралася у подвір'ї. Він поїхав. І в один день ця людина. А, Втратила всю свою сім'ю. Цих двох, яких покусали, медики не спасли, а малого він переїхав, а дружина, бачивши це, теж померла. І він казав: ця людина казала таку одну фразу: саме краще і безпечне місце це саме те місце, де Бог хоче нас бачити. Тому, друзі, я що хотів би всім побажати: довіряйте Господу. Покладайтеся на нього, моліться йому. Наше життя знаходиться під керівництвом Божим. Якщо ми будемо робити те, що Господь хоче, щоб ми робили. Якщо в наших серцях буде мир, надія на нього. Якщо ми будемо в наших молитвах просити заступництва та захисту, Господь завжди буде з нами, він завжди допоможе, тому що він обіцяв це. І я бажаю всім, щоб ми всі могли в мирі та спокою, незважаючи на те, що зараз іде війна, покладалася на нього. Шановний друже. Можливо, ти знаходишся на перехресті важливих рішень і змін у своєму житті, та маєш потребу в молитовній підтримці. Телефонуй до нас за номером 0800 30 20 20.